Місяць українського кіно. Впродовж чотирьох тижнів франківці зможуть безкоштовно переглядати патріотичні фільми у театрі кіно «Люм'єр». Перший такий показ стрічки «Щедрик» зібрав цілковитий аншлаг. За сюжетом фільму на межі зіткнення імперій у безвиході окупації та пастці Другої світової війни опинилися три родини, які живуть під одним дахом у тодішньому Станиславові. Після перегляду глядачі не стримують сліз.
Це просто важко щось говорити після цього перегляду, але йдеш із такими світлими почуттями. Доки буде лунати «Щедрик», доти буде жити Україна. Фільм чудовий, просто чудовий. Дякуємо творцям, акторам. Прекрасно все.
Це шедевр, шедевр, шедевр. Через сім'ю показати таку історію. Шедевр.
Емоції переповнюють. Тому що, хоч я і тут жила і постійно, але скільки нового узнала зараз, і взагалі дуже, дуже, дуже гарний фільм і дуже мені сподобалося.
У кінотеатрі кажуть, охочих переглянути драму виявилося більше, ніж могли умістити в залі.
Насправді ми самі не сподівалися, але після публікації про безкоштовний показ у нас за півтора години практично були розібрані всі квиточки. Прийшли сьогодні значно більше людей, ніж ми могли помістити, але щойно ми порадилися і ми будемо мати ще додаткових декілька сеансів, власне, тому що попит на фільм «Щедрик» є достатньо високий.
Місяць українського кіно, каже міський голова, організували з метою популяризації національних стрічок.
Перше, для тих людей, які собі не можуть дозволити. Це люди пенсійного віку, тому що все-таки пенсії дуже низькі, і людина не завжди може придбати собі квиток, а хоче подивитися українське кіно. Ну і друге – це молодь. Молодь, яка, можливо, ну, не завжди піде на такий фільм український патріотичний, але якщо він безкоштовний, вона візьме квиток і прийде. Тому в перегляді ті фільми, які можемо показувати, кінотеатр «Люм'єр» може офіційно показувати в хорошій якості. І я хочу подякувати, що ми такий спільний проект Івано-Франківської міської ради і кінотеатру «Люм'єр» реалізовуємо сьогодні для івано-франківців.
Додаткові безкоштовні сеанси «Щедрика» для людей золотого віку відбудуться у понеділок та вівторок наступного тижня о десятій тридцять, а щосереди першого, восьмого та п'ятнадцятого лютого у межах місяця українського кіно в Івано-Франківську пенсіонерам та молоді безкоштовно покажуть воєнний фільм «Черкаси». Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал чотириста два.